Добрий день. Епопея з нібито мирними угодами нагадує погану виставу з примітивним лінійним сюжетом, коли глядачі вже з самого початку знають, е, чим це все закінчиться. Автор намагається драматизувати окремі сцени, але це не рятує сюжет, і глядачі, як я вже сказав, знають з самого початку, чим це закінчиться, і вистава стає просто нецікавою. Коли стало відомо, що авторами оцих от нібито мирних угод є Стів Віткофф і Кирил Дмитрієв, то стало ясно, що це все закінчиться великим пшиком, тобто нічим. Вони ще можуть там е, здійснювати багато галасу, е, е, різні давати обіцянки, що вже ось-ось все буде підписано, що все вже майже готово, майже узгоджено, залишилось там буквально кілька днів і кілька е, таких от дрібничок. Але насправді нічого з цього не буде, нічого з цього не вийде. Це все тільки слова. Е, Взагалі треба сказати, що я вже записував відео, що цей документ підготували два лузери, саме Віткофф і Дмитрієв, які хотіли е, вислужитися перед начальством. Не знаю, як там у Дмитрієва, а Віткофф де-факто підставив свого безпосереднього керівника президента Дональда Трампа, тому що він почав всюду тріндити, що це е, план Трампа. Хоча, скоріш за все, Дональд Трамп його і не читав. Йому, скоріш за все, Віткофф сказав, що ось ми не змогли весною, скажімо, все порішати, але зараз ви вже фактично все порішали. Е, і Трамп міг, між іншим, йому сказати: а, ну, якщо у тебе там щось там вдається, то давай, дій, доводи до кінця. Е, і навіть не розбирався, про що саме Віткофф сказав. І в цьому якраз велика помилка Трампа. Тому що тепер всі, е, скажімо, шишки і всі негативи будуть йти не стільки на Віткоффа, скільки на нього. Тому що е, як це так, твій підлеглий, е, замість того, щоб діяти в команді Держдепартаменту, просто плентається під ногами, е, створює якісь свої ні з ким не узгоджені ініціативи, які заважають е, працювати нормальним дипломатам. І тому у Трампа буде стояти питання, що робити з Віткоффом. Ти і далі будеш довіряти цьому лузеру, який завалив все, що все, чого йому доручали, і який зі своєї ініціативи знов тебе підставив. Або ти його врешті-решт виженеш. Взагалі, коли преса заговорила про ці мирні угоди, про ці так звані двадцять вісім пунктів, то про них висловилися всі, кому не ліньки. І європейські, і американські політики фактично одноголосно е, казали про те, що це ніякий не дипломатичний документ, це якась профанація, це просто список російських хотілок, де вони просто вимагають капітуляції України, на що Україна ніколи не піде. А тому цей документ є нежиттєздатним. Він просто не може бути втілений в життя. Е, само собою, в тих же Сполучених Штатах постало питання, а звідки цей документ росте і е, як він з'явився. Марко Рубіо, державний секретар, спочатку так тонко натякнув сенаторам, що Держдеп тут взагалі, як то кажуть, не при ділах. Тобто це ініціатива Віткофа, яку він ні з ким не узгоджував і, ну, фактично заважає роботі нормальних дипломатів. Потім Марко Рубіо вирішив, скажімо так, прикрити Дональда Трампа і сказав, що нібито Держдепартамент теж бере участь в розробці документа угоди між Росією і Україною. Але не сказав, якого саме документа. Нібито за основу взяли оці двадцять вісім пунктів, які істотно е, пошерстіли. Марко Рубіо зустрівся з українською делегацією, і, само собою, з такого документа зникли найбільш такі дратуючі пункти, а без них цей документ не прийме Росія. Дональд Трамп сказав, що наступного тижня Стів Віткофф поїде до Москви зустрітися з Путіним і дасть йому оцей от е, вдосконалений варіант угоди. Можна впевнено сказати, що нічого там не вдасться. Тому що якщо в цьому документі відсутні ті пункти, які ведуть до капітуляції України, до поразки України, то Росія його підписувати не буде. Для Путіна продовження війни – це питання особистого виживання, причому виживання і політичного, і фізичного. І тому будь-які мирні угоди, які не передбачають знищення України, для нього це поразка. А поразка – це для нього е, шлях до е, як я вже сказав, і до політичного, політичної загибелі, і, скоріш за все, і до фізичної гибелі. Тому Путін нічого підписувати не буде. Отже, вистава продовжується, але у Дональда Трампа тепер ситуація гірша, ніж була от ще буквально там два-три тижні тому. Тому що, як я вже сказав, то, що Віткофф в оцю свою дурну ініціативу почав позиціонувати, що нібито це план Трампа, то це підстава президента. І саме на президенті тепер лежить відповідальність за оцю от дурню. І тепер які ж будуть наслідки? На Дональда Трампа тепер буде більш сильний тиск з боку американської, американського політичного естеблішменту, насамперед з боку республіканської партії. Чимало республіканців тепер будуть вимагати вигнати Стіва Віткоффа, вигнати його з ганьбою, а деякі навіть заговорили і про притягнення його до кримінальної відповідальності. Тому що е, ми знаємо, що Блумберг опублікував е, розшифровки аудіозаписів розмов Віткоффа з Дмитрієвим і Сушаковим, і він там де-факто їх навчає, яким чином продавити російський варіант мирних угод Дональдові Трампу. Тобто він їх навчає, як треба маніпулювати Дональдом Трампом. А це вже діяльність несумісна со статусом державного службовця. Я нагадаю, що весною Стів Віткофф, коли спочатку почав їздити по Близькому Сходу, він, хоч і був спецпредставником президента, але де-факто був приватною особою, але у травні він отримав офіційний статус як особа, яка працює в складі Державного департаменту. Тому ця його ініціатива не узгоджена з командою Держдепа, це вже є порушення е, того, як він повинен працювати, а тим більше оці от, е, скажімо, консультації і навчання російських, в російську сторону, як маніпулювати президентом Сполучених Штатів, ну це тягне вже при бажанні можна навіть і на державну зраду.
Подивимось, як воно буде. Дональдові Трампу доведеться таки вирішувати це питання, що робити з Віткофом. Е, особливо після того, як він в холосту з'їздить в Москву. В Москві його, може, навіть і погодують в якомусь ресторані, а може, і ні. Але Москва нічого підписувати не буде. І тому оця от ініціатива Віткофа знову призведе до пшику. Подивимось, як воно буде, але вистава, як я вже сказав, з самого початку відомо її закінчення. Зеро. Пшик. Ноль. Нічого не буде. Збурення е, в стакані е, без будь-якого позитивного виходу. Дивимось далі. На все добре.